Зробив банкет один багатий пан. Міську покликав знать, кого потрібно. На ньому був новесенький жупан, і гості також виглядали гідно. Веселий настрій панував в усіх, із кухні долинали аромати, чекали, як гукатимуть за стіл, який стояв в садочку біля хати. Нарешті пролунав завітний гонг. Всі поспішили всістися зручніше. Хазяїн, наче сам Наполеон, сказав промову гостям чим гучніше. Всі руки потягнулися до чаш. Та гість один, що з краю був, підвівся. До цього майже увесь час мовчав. Тепер же щиро Богу помолився. То родич був того багатія, десь із села приїхав на гостину. Ніхто такого вчинку не чекав. В господаря аж геть змокріла спина. Коли з заціпеніння вийшов пан, перед гістьми не сісти, щоб в калюжу, промовив жартома: «Скажіть-но нам, у вас в селі всі моляться так, друже?» Цим запитанням всіх розвеселив, щоб посміятися знайшовся привід. Всміхнувшись, селянин той відповів: «Та ні, не всі, не моляться лиш свині».